Сьогодні в нас двадцять друге грудня. Ну, це декабрь, щоб зрозуміло було всім. От деякі виноградарі в мене запитують, можна не вкривати вже виноград. Ну, я три роки, от у мене ряд сіянців. Це сіянці, що з сімочок висаджені. От я три роки не вкриваю вже зовсім ні сіянці, ні виноград. От зараз це в мене в траншеях. Раніше я садив траншеї, потім вложував його і прикривав темною пленкою товстою там. А зараз я не вкриваю. Вон далі у мене трошки там сіянці, бачите, вже на, без траншеї сажаю їх. За три роки в мене нічого ніде не примерзло, не вимерзло. От. Це вже провірено, як кажуть. Я вважаю, я нікому нічого не нав'язую, а просто як мене запитують, я розказую, як я роблю. Три роки не вкриваю. Просто обрізаю лози. То я ще не убрав листя. Зим, зими вже немає ж в нас такої. Це Дніпропетровська область. Я вважаю, якщо е, температура нижня не опускається нижче двадцяти одного градуса, двадцять двадцять один, ну, смисла укривати нема. Навіть якщо буде там день, два, три, е, мінус двадцять один, то виноград витримає. Зараз всі форми такі, що від мінус двадцяти одного до двадцяти п'яти і нижче витримують температури. Он, я лози пообрізав і все. Я їх з проволоки не знімаю. Так вони у мене зимують. Якщо голольот буде, ми демонстрував я, я іноді беру, оббиваю, ну вже опити проводили хлопці, то обледенення при таких температурах воно не страшне. Тобто вічка не вимерзають і не задихаються. Так як у нас, ну, Обледеніння довго не бувало. Наша температура такі. Мороз, якщо є, потім все розтаяло. А якщо буде температура, опасно було чому? Тому що були морози сильні, і плюс ще, якщо обледеніння вічок, тоді да, вони могли вимерзнути і пропасти. Смисла ніякого немає укривати зараз виноград, якщо у, у ваших регіонах не бува низьких температур дуже. По весні я ще, ну, можна восени обробляти, ну, краще мідним купоросом. А по весні я обробляю желізним купоросом триста грам на десять літрів води. І тщательно, добре обробляю. Щоб де остатки оїдіума на поверхності, воно все випалює, все вбиває. І в мене ніколи не було там, деякі е, розказують, що там почка не, не проростає. Ну, це все від лукавого, як кажуть. За скільки років моєї селекційної роботи, то в мене не було ніколи ніяких випадів, щоб там дещо. Після желізного купороса, чому я вас по весні обробляю? Тому що воно затримує розпускання вічок дня на три, на чотири. І буває, уходиш від весінніх заморозків. А це в мене було таке, що якраз через два дні і заморозок весінній, а я уйшов, так як була затримка розпускання вічок. І все. Оце для того я по весні обробляю іменно желізним купоросом, щоб уйти від весінніх заморозків. А так все зимує прекрасно. Якщо хтось теж там розказує, що почки там не, не просипаються, почки не просипаються із-за того, не із-за того, що лоза плохо визрівша або не визрівша. Вона на вид е, коричнева, а внутрі ж вона не визрівша. От тоді, хоч ви укривайте, хоч не укривайте, вона у вас не проснеться. Так як лоза не визрівша, не йдуть, пасока не йде по, по лозі. І ще одне. Почка не буде, вічки не будуть розпускатись, якщо земля не прогріється до нужних температур. От такі результати. Так що я, я лично вважаю, я ж кажу, я нікому нічого не нав'язую, що можна не укривати.